Усім привіт! Сьогодні у нас ось така от колода по One Piece Card Game. Одна з новеньких колод S T двадцять шість, фіолетово-чорний Луффі. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що там. Так. Так. Тут у нас вкладиш з правилами та полем для гри. Да, ось тут поле. Тут ось правила гри. Ну, це нам не дуже цікаво, звісно. А от саме цікаве тут у нас ось тут колода і бустер O P одинадцять. Ну, спочатку перейдімо до колоди. Зараз відкрию. Так, ось наша колода. І перша картка у нас це наш лідер Монкі Ді Луффі. п'ять тисяч сили, чотири життя. Коли під ним один дон, ми можемо, ми даємо усім нашим персонажам плюс одну вартість. І на наш хід один раз, саме один раз, один раз за наш хід, коли повертається два або більше донів з нашого поля в дон колоду, ми можемо додати один дон з нашої дон колоди активним і один дон з, з, в реснутим, ну, перевернутим. Яка краса. Так, далі ми переходимо до нових карток. І перша наша нова картка це Ніко Робін. Вартість три, сила чотири тисячі, каунтер дві тисячі. При розіграші ми повертаємо два дони і можемо додати один дон активним з дон колоди. Якраз під здібність нашого лідера. Так, і всього у нас скільки тут копій? Дві копії. І далі Дві копії персонажа Монкі Ді Луффі з вартістю шість та силою сім тисяч. При розіграші та під час атаки ми повертаємо два дона, і якщо у нас лідер мультикольорний, а наш лідер якраз мультикольорний, тобто фіолетовий і чорний, і якщо в нашого опонента є п'ять або більше донів на полі, і наш е, лідер з типом Straw Hat Crew, е, його сила стає е, сім тисяч до кінця е, наступної фази, ну, кінцевої фази нашого опонента. Тобто на наш хід і протягом е, ходу опонента буде у нашого лідера сім тисяч сили. Далі у нас е, так, чотири копії картки Soba Mask. Ну, це е, ну, Санджі в костюмі Джерми. Якщо ви маєте Сангор або Санджі з силою сім тисяч сили або більше, дайте цій картці у вашій руці мінус п'ять вартість. Тобто ми можемо розіграти її з руки, якщо у нас є Санджі з сім тисяч за два дони. І під час розіграшу ми повертаємо усіх своїх Санджі і та Сангору персонажів до, ну, в руку. І на полі буде ось такий от персонаж з силою дев'ять тисяч. Ну, на жаль, я поки що не бачив колоди в інтернеті, де нею хоча б де цим персонажем грали. Ну, може, з часом з'явиться. Хто зна. Далі, наступне у нас. Далі у нас це нова картка Тоні Тоні Чоппера. Блокер. Під час розіграшу, коли ми повертаємо два дони в дон колоду, і можемо реснути одного, один з донів нашого опонента або персонажа з вартістю один або менше. Ну, в принципі, непогана здібність. Тобто ми можемо не дати, ну, як, наприклад, якщо ми граємо проти якогось фіолетового Луфі, який використовує Gum Gum Giant, можемо, в принципі, не дати йому розіграти івент. Далі у нас е, Дженерал Френкі. Генерал Френкі. вісім, вартість вісім, сила десять тисяч. Під час розіграшу ми повертаємо два дони і можемо дати двом персонажам опонента мінус дві тисячі на цей хід. Ну, так само, як Сова Маск, поки що ніде не бачу, щоб хтось цим персонажем грав. Ну, а далі в нас е, репринти. Сангоро з сил вісім тисяч з О Пі нуль п'ять. чотири копії. Далі у нас е, Джинбе, блокер. На хід опонента, якщо у нас десять донів на полі, ми можемо дати цьому персонажу десять, ну, плюс тисячу сили. Тобто у вас на столі буде блокер з силою сім тисяч. Далі у нас Франоске. Якщо під, підкласти один дон під нього і на вашому полі є вісім або більше донів, цей персонаж отримає раш, тобто може атакувати на хід, коли розіграний. чотири копії. Далі у нас ванільний персонаж Усоп без ефектів. чотири. Вартість шість тисяч сили. чотири копії. Далі у нас Намі. Під час розіграшу ми можемо повернути один або більше донів з поля в дон колоду і після цього даємо два реснутих дони нашому лідеру або одному нашому персонажу. Далі у нас Зоро. Під час розіграшу ми повертаємо один або більше донів з поля в дон колоду і даємо один активний дон собі. Ну, якраз ефект такий, як в цієї Робін, але там вона ще чотири тисячі сили і має дві тисячі каунтер. А цей тут у нас Зоро вартість три, сила п'ять тисяч і без каунтера. Далі у нас ванільний чорний брук. Ну, єдиний, єдина чорна картка, яка тут є.
Далі Event Gum Gum Lightning. Повертаємо два дони і можемо кійошнути одного з персонажів опонента з силою шість тисяч або менше. І також він має тригер. Е, можемо додати один дон активним з нашої дон колоди. І картка, про яку багато, стосовно якої багато обговорень щодо бану, Gum Gum Giant, Counter. Повертаємо два дони, скидаємо одну картку з руки в треш. Якщо наш лідер має тип Straw Hat Crew, даємо одному нашому лідеру або одному персонажу плюс тисяч сили і тягнемо дві верхніх карти, картки з колоди. Чотири штуки. Ну і десять звичайних донів. Нічого особливого. Ну, в принципі, ось така колода. Є багато цікавих карток. Якраз є ще джайнти, які мені треба були для іншої колоди. Аж чотири штуки. Це добре. Бо я думав, що їх буде два. А тепер перейдімо до бустера. Щось буде цікаве чи ні? Так. Отже, Ганнібал. Це для... Ну, якраз є лідер з бі нуль один. Синьо-фіолетовий Ганнібал. О, Джадж. Ну, звісно, не бачив колоду. Ну, хіба що, начебто, і був один відос, де грали, але я поки що не тестував з цією карткою. Отохіме для Ширахоші. Бінс. Рюбоші. Джагорді Сол. О, якраз, можливо, піде в Робін. Треба буде якось перевірити, потестити. Blue Hole. Ніко Робін. Богарт. Декуплец, типу Big Mom. Гам-Гам Elephant Gatling. Кузан. І все. Нічого особливого, в принципі. Ну, в принципі, це все. Дякую вам за перегляд.